Хто ти, дівчинка маленька?
Українка я гарненька.
У якій живеш країні?
Я живу в Україні.
Який герб твоїй державі?
Тризуб жовтий у славі.
Що для тебе Україна?
Моя рідна батьківщина.
Буква до букви і виникло слово, слово до слова звучить рідна мова.
Вивчайте мову українську, дзвінкоголосу, ніжну, чарівну, прекрасну, милу і чудову, як материнську пісню колискову.
Радійте мові, діти, це найбільший скарб у світі. Радійте їй, її плекайте, любіть, шануйте і вивчайте.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова. Мова мами і тата. Мова мами і тата, дідуся і бабусі.
Знаю.
Знаю добре, ще краще навчуся.
Наша мова барвиста, наша мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата.